Летять роки, мов чайки над водою, і разом з ними доля непроста. А ти завжди лишайся молодою, живи у щасті й радості до ста. Бажаю тобі радісних світанків, щасливих романтичних вечорів, казкових ніжних снів, бадьорих ранків і щирих, теплих і відвертих слів. Чого бажають гарній жінці? Хіба що щастя аж по вінця, хай душу радість зігріває, хай серце прикрощів не знає, хай збудуться мрії, здійсняться дива, хай щире кохання тебе зігріва, хай сили прибудуть на довгі літа, а в серці твоїм хай живе доброта. З днем народження, многая літа, миру, здоров'я, добра.